Вітаю, друзі! Давайте приготуємо сир маскарпоне із двох інгредієнтів. Такий сир можна використовувати для приготування тортиків та будь-яких інших десертів, але смачно їсти і просто з хлібчиком. Вершки можна брати від 25% жирності, але чим більша жирність, тим більше готового сиру ви отримаєте. Я використовувала вершки жирністю 38%. 500 мл вершків доводимо до кипіння і одразу зменшуємо вогонь до мінімуму. Додаємо 10 мл лимонного соку. І знову постійно помішуючи, тримаємо до загущення приблизно 5 хвилин. Коли маса стане ось такої консистенції, знімаємо з вогню та даємо постояти 30 хвилин. Після цього у велику ємність ставимо сито, накриваємо марлею в 3-4 шари або бавовняною тканиною. Переливаємо масу, підгортаємо краї та прибираємо у холодильник на ніч. Вранці дістаємо та насолоджуємося домашнім сиром маскарпоне. Ось така краса виходить. Обов'язково спробуйте, це дуже смачно. Смачного!